І церква. Так, несподівано для мене оці всі речі в такому Валло, місто Валло. А це тільки один із моментів цього міста. Як ми виходимо на край, а за ними гори. Отак от ідеш по вулицях і натрапляєш на отакі речі. Наскільки це <laughs> бачити незвично, як на мене. От. Так, і високі будинки доволі багато. Цікаво, що це не є адміністративним центром, але він набагато більше, ніж адміністративний центр Черазо. От такі картини. Гори, гори, гори. Дуже цікаво. От такої маємо.